Не замітила, що камера не робить запис, тому частина лишилась поза кадром. І так, мій заварний крем для Наполеона складається з яєць, цукру, муки і молока. Ці всі сухі компоненти я перемішую і ставлю на вогонь, постійно помішуючи, довожу до кипіння. Кількість інгредієнтів в описі під відео буде. І так, ми все це варимо, ще я не розмішала, розмішаю і добавлю молока. І потім всю цю суміш варю, постійно помішуючи, поки не закипить. А як закипить, воно має пробулькати буквально одну хвилину, не більше. Тобто тільки почало кипіти, там пару секунд, я виключаю. Сказала одну хвилину, це занадто. Начало кипіть і виключаю, і щоб повністю остигло. Но моя родина любить, коли крем ще гарячий і одразу ним промазувати коржі. Ну, кому як подобається. Тож замішую далі крем і починаю його заварювати. Така ж ріденька суміш виходить. Але з часом, як вона буде нагріватися, вона буде густішати. Так що постійно помішую і працюю. Отак уже загустів крем, і ще трішки. Як тільки він почне булькати так, як манка, ми його будемо виключати. Ось момент, коли він закипає. І виключаємо. Такий у нас вийшов Наполеон. Зверху ми посипемо цими рештками. Зараз ми їх перемнемо і посипемо. І буде вже справжній Наполеон. Щоправда, він ще трішки сяде, тому що ще дуже-дуже свіженький, а він пропитається і сяде.